Друзі, прийшов мазать двері, бо то хоч в коментарях писали, це вже в лічку пишуть, помажте двері на Бобікові на зілові. Ведешечку зараз бризнемо, де вони тут? Диви як. А ну чекай, будемо провіряти.
Всього-навсього, Саня, а чого ти раніше це все не зробив?
Нормально?
Ти ж серйозно, я думала, то так і надо. Це давно треба було вже зробити.
Ти ж.
Боже, дуже дякую тій людині, яка написала. А що тут тільки одні двері?
А що ті, ті не риплять усі все.
А ну, відкрий, покажи. Риплять усі в тебе тут. Вони вже, мабуть, риплять, як дід старий якийсь. А, це ж тут ще система відкрий, так? Усі двері вже пройдися, промаж. Та п- побризкай, коли вже тут. Все рівно вже прийшов.